Мої вітання з вами в студії Сергій Болуцький. Сьогодні підсумуємо тиждень, який минув. Прощання з героєм. У Тернополі в останню путь провели військового Василя Конопацького. Чоловік добровольцем пішов воювати у березні на початку вторгнення. Під час виконання бойового завдання на Донеччині чоловік отримав опіки, несумісні з життям. Помер військовослужбовець, 13 липня в одному з лікувальних закладів Дніпра. У Василя залишилися батько, сестра та кохана дружина. Вічна слава та пам'ять захиснику. Сльози на очах, біль та смуток. Такі емоції переживають усі тут присутні. Батьки, родичі, колеги по роботі, друзі загиблого захисника Василя Конопацького. У чоловіка залишився батько, сестра та кохана дружина. Чоловік народився у Тернополі. З малку втратив маму, тому що тоді вчився бути дорослим. Він дуже був самостійний, він з Маличку самостійний був. І от як женився і поїхав в рівне, він поїхав з Тернополя, щоб, ну, щоб не нагружати сім'ю і щоб бути завжди, якби, хотів, щоб сам добитися всього в житті. Самі він був дуже хорошим електриком, він працював на залізниці, його взяли туди в Рівне, запросили якби, тут. На таку посаду. Про нього згадують лише хороша, спокійний, добрий. Всі складнощі сприймав як свої і ні на що не скаржився. Завжди був готовий прийти на допомогу. Був спокійний. Я горді його рідний дядько, я так, таке не було, щоб не спилися. Не було. Василь по виріс на моїх очах. Він вчився разом в школі разом з моїм сином. Степанку вивчив вчився разом. Яким ви пам'ятаєте, він добрий такий, життєрадісний такий, такий ну, дуже радів життю. Він дуже був добрий, спочував. Спів, ну, ну, така дитина золота була, дитина. І в школі такий був добрий. Він мав і друзі, багатий, ну, дуже хороший був. Він мені просто навіть віритися. Війна кажуть, застала його у рівному. Там він без вагань усвідомив, що немає права відступати, а має лише обов'язок захистити рідних і батьківщину. 13 березня 2022 року він добровільно пішов у місцевий ТЦК та СП, після чого був направлений як сапер на запорізький напрямок. Якби кожен день він ризикував, бо дуже зараз він як приїжджав отпуск, розказував, що дуже багато пасток з цими мінами. От. Побратим Володимир не на камеру розповів, на фронті Василь був веселим та щирим, робив усе для всіх. Як казав наш Господь, немає більшої любові, ніж віддати душу за друга свого. І от Василь, маючи велике добре серце, в той час, коли московицька Орда прийшла на нашу землю, без жодної каплі сумніву, якогось страху став на захист нашої вітчизни. Сказавши, а хто ж, як не я. Коли приїздив в відпуск кілька місяців тому назад, і ну, все, що потрібно було, ну, допомагали хто як міг, хто чим міг, ну, він мав все, що, що потрібно. Нім напрямком для Василя виявився Донецький. Там під час бойового завдання поблизу селища Рівнопіль чоловік отримав опіки на з життям. Захисник помер 13 липня 2024 року в одному з лікувальних закладів Дніпра. Рідні кажуть, він багато чого не встиг, адже мріяв про дітей та власну квартиру, про мир та перемогу. Йому назавжди 33. Вічна слава та пам'ять захиснику. Понад 20 людей втратили зір після ін'єкції в чортківській лікарні. Трьом медикам повідомили про підозру. Після проведеної експертизи стало відомо, що лікарі вводили пацієнтам заборонений до застосування препарат. Крім цього, за кожну ін'єкцію вони з хворих вимагали 2 тисячі гривень неофіційної оплати. Деталі цієї історії далі у сюжеті. Лікарі-офтальмологи підозрюються у причетності до того, що 22 пацієнтів медичного закладу повністю або частково втратили зір після ведення забороненого препарату. Крім цього, за свої послуги медики вимагали з хворих по 2 тисячі гривень. Доходи після уколу чекає дві тиші руки. Це за скоєни їм загрожує до восьми років в'язниці. Сьогодні ми можемо підводити певні підсумки трьом лікарям оголошено підозри. І слідство активно працює над тим, щоб найближчим часом оголосити підозри і керівному складу даного лікувального. Закладу нагадаємо, що у лютому 2023 року до поліції Тернопільщини надійшла інформація про те, що 22 людей після проведених медичних процедур частково втратили зір. За цим фактом слідчі розпочали досудове розслідування. Під час слідства правоохоронці з'ясували, що медики, які лікували потерпілих, пообіцяли їм повністю відновити зір завдяки дієвому препарату. Людей запевнили в його оригінальності та безпечності. Експертизами підтверджено те, що даний препарат. Є підроблений, він не випускався цією фірмою, яка б яка здійснює виробництво цих препаратів. Це доведено всіма експертизами. Практично у всіх потерпілих части, частини людей були видалені очні яблука. І до жодного з потерпілих зір не повернувся наразі трьом лікарям-офтальмологам, причетним до правопорушення слідчі повідомили про підозру за частиною першої статті 140-ї та частиною четвертої статті 368-4 кримінального кодексу України. Одному із підозрюваних суд обрав запобіжний захід внесення застави у розмірі 908 тисяч гривень. Вирішується питання щодо обрання запобіжних заходів для двох інших фігурантів. Досудове розслідування триває під процесуальним керівництвом Тернопільської обласної. Прокуратури. До трьох років тюрми може загрожувати кушерці гінекологині. На Хмельниччині судитимуть лікарку, яку звинувачують у смерті немовляти. Правоохоронці встановили, що дії медичної працівниці під час пологів Тетяни Галущак з підволочиська призвели до тяжких наслідків для здоров'я породілі та її сина. Він помер через вісім місяців після народження. Більше у нашому матеріалі. На Хмельниччині судитимуть лікарку, яку звинувачують у смерті немовляти. Нагадаємо, подія сталася у липні минулого року. Тоді Тетяна Галущак, яка родом з-під Волочиська, розповіла нам про пологи у Волочиській лікарні. Почали з дванадцятого липня. В мене в четвертій ранку перейми. Вони були регулярні, бо я засікала в додатку на телефоні. Я розбудила чоловіка і кажу, що напевно що треба їхати. Одразу після приїзду зустрілася з лікаркою. Вона просто посадила мене на крісло, вела мені окситоцин, гормон, який сприяє розкриттю шийки матки, тобто штучно розкривається матка. і Почала казати, щоб я, коли почне ніби тиснути, щоб я почала тужитися. Почали помаленьку збігатися інші лікарі. Вони всі на мене кричали, що тужишся, ти неправильно тужишся, почали вже санітарки підключатися. Також була неонатолог із своєю дитячою медсестрою, яка дитяча медсестра особливо грубо до мене відносилася, почала кричати, що ти неправильно тужишся, ти дура, ти егоїстка. Я кажу, я не можу, мене болить. Вона каже, зробити змогла, а народити не можеш. Через це у дитини зафіксували множинні травми. Вісім місяців за життя немовляти боролись у Тернополі. Однак врятувати маленького павлика не вдалось. У березні хлопчик помер у лікарні. Жінка переконана, саме недбалість медиків пологового призвела до смерті дитини та сподівається, що винні таки будуть покарані. Нам повідомлено, що справу скеровано до суду. Не пам'ятаю якого числа близько тижня тому. І призначено Полочеський районний суд буде розглядати дану справу. Життя змінилося і не буде раді психологічно відновлюється, фізично відновлюється. Як повідомляють у прес-службі Хмельницької обласної прокуратури, до суду вже направлено обвинувальний акт за фактом неналежного виконання професійних обов'язків медичним працівником. Прокурорами Волочиської окружної прокуратури суду направлено на обвинувальний акт стосовно лікаря-акушер-гінеколога за фактом неналежного виконання своїх професійних обов'язків, що спричинило тяжкі наслідки, а саме за статтею 140 частиною 1 та події мали місце у липні минулого року в результаті недбалого ставлення акушера-гінеколога до своїх обов'язків під час прийому пологів. Вона спричинила тяжкі наслідки здоров'ю породілі та її новонародженої дитини. Серед багатьох діагнозів у дитини було виявлено асфексію, ураження центральної нервової системи та численні крововилови. Відповідно до санкції статті на суворе покарання, яке може отримати жінка: це обмеження волі на строк до п'яти років або позбавлення волі на строк до трьох років з позбавленням права обіймати посади. Ми спробували зв'язатись із обвинуваченою гінекологиною Наталією Безух, аби почути її точку зору щодо цієї ситуації. Для цього зателефонували до неї особисто. Ми немає можливості зараз давати коментарі. Можливо, поки що зателефонувати трошки займати. Тим часом Тетяна Галущак зробила розголос ситуації на власній сторінці в інстаграмі. Там зібралось за дві сотні коментарів. Більшість співчуває і підтримує, допомагає поширювати інформацію. Боєць Ілля на повномасштабне вторгнення в Ірпені, де проживав разом з мамою та сестрою. За два тижні, коли в місті вже не було ані води, ані світла, рятуючись від обстрілів, родина виїхала до Чернівців. Чоловік одразу ж пішов до військкомату і вступив у лави Національної гвардії. Спочатку був піхотинцем, а згодом став водієм. Ілля перевозить людей, боєприпаси, харчі та воду на позиції. Про службу, братерство на фронті та підтримку бойового духу захисник розповів нашим журналістам. Найважче це, мабуть, відповідальність, яку ти несеш, бо я їду не сам, я їду з людьми. Він за кермом багато років автомобілі полюбляє все життя. Назвардієць Ілля до повномасштабного вторгнення працював водієм-далекобійником. Проживав у Вірпені разом з мамою та сестрою. Зізнається, 22 лютого, коли зустрівся з колегами по роботі, ствердно вірив: війни не буде. 24 лютого я мав їхати вантажитися і в П'ятій з копійками і я почув перший вибух. Я вже прокинувся, я вже, ну так, я вже просто лежав, я почув вибух. Я думав, може я, в мене неподалік дорога, я подумав, що може якесь ДТП, а потім ще декля, декілька вибухів. І спочатку не було зрозуміло, що я вискочив на вулицю, подивився, і за сторони зі сторони гостомеля бучі, десь в тому районі вже піднімалися клуби диму. Атмосфера у місті каже, була гнітюча. Виїхали ми 9 березня. Вже не було ні зв'язку, ні води, ні електроенергії, тобто, взагалі, нічого. Вже було все перебито, вже масивано масово обстрілювався. Мій район в цілому місто масово обстрілювалось. Була знищена квартира, моя був знищений мій вантажний автомобіль. Згорів повністю. Я вийшов якось. Ну думаю, хоч позбираю докупи, там щоб не валялося. типу, і прям дуже багато сусідів, багато людей вийшли, допомогли поприбирати хтось машину, поливав, те що там дограло. Ми якось так об'єдналися, знаєте, була така якась надія, що це ненадовго. Тоді, 9 березня, і з сім'єю виїхав у Чернівці, а через два дні усвідомив, що теж хоче бути корисним, хоче допомагати. Я водій, я над технікою на ти, я можу бути в цьому корисним. І після цього я пішов в Чернівецький військомат, і там вже так пощастило, що я потрапив до лав Національної гвардії. 21 березня 2022 року чоловік вирушив у свою частину. При першій ротації Ілля був піхотинцем. А в наступних кількох став на посаду водія. Загалом за бригадою був закріплений Донецький напрямок Авдіївка, Мар'їнка, населені пункти, що знаходяться на лінії зіткнення. В мої обов'язки входило це перевезення особового складу на позиції, евакуація, зміна особового складу. Також це доставка харчів. Доставка води, ну тобто певні логістичні задачі. На перший погляд здається, що посада військового водія не складна, але керування транспортом в бойових умовах це зовсім інша річ. Найважче це, мабуть, відповідальність, яку ти несеш, бо я їду не сам, я їду з людьми. Тобто в мене зі мною знаходяться люди, котрих я маю завести, і люди, котрих я маю забрати. Я маю зробити так, щоб максимально швидко це зробити, максимально безпечно по можливості. Тобто вже приймається рішення або мною, або старшим машини відповідно до обстановки, яка навколо нас. При евакуації каже, працювати потрібно швидко, енергійно, але водночас спокійно. Перша евакуація моя бійця з позивним шаман. Ми не могли до нього довго заїхати на точку евакуації, бо були постійні обстріли. Тобто ми заїжджаємо, йде обстріл того місця, де ми маємо забрати. Ми відкатуємося. Другий раз заїжджаємо, обстріл вже ближче до нас. Ми відкатуємося ще далі. І лише на третій раз нам вдалося заїхати і забрати його. І то це там дуже пощастило. Можливо, дрон полетів на перезарядку. Можливо, якось там ну, короче зійшли ще зірки, що ми змогли без обстрілів, тобто відносно безпечно заїхати, евакуювати його. Ілля дуже задоволений службою, командуванням і групою в цілому. Каже, навіть між собою мають свої традиції. Ми ніколи не прощаємося. Тобто я їду на виїзд. У нас є відділення водіїв або там інші хлопці. Ми ніколи не прощаємося, тобто просто мовчки, їдеш собі, виконуєш свою роботу. Приїжджаєш там вже, звісно, всі тобі радіють, тебе вже ну, зустрічають, так би мовити. Важливо для військових спілкування з рідними та близькими. Це впливає на їхній морально-психологічний стан, а значить на успіхи у роботі. Як правильно підтримувати військовослужбовців, що потрібно для цього робити, що потрібно говорити? Нічого не потрібно робити, говорити, можна просто написати Привіт, як справи. Тобто немає чогось такого, знаєте, там, спеціального. Просто, якщо у вас є знакомий, Знайомий військовослужбовець, просто напишіть, спитайте, як в нього справи. Спитайте, може є якісь потреби, там якусь тисячу гривень киньте на потреби його чи його підрозділу. Це дуже підвищує моральний дух, коли ти знаєш, що тебе чекають, в тебе вірять. Це дуже допомагає. Не потрібно питати, як там на війні, чи там коли це закінчиться, ну що там, це дуже дурні питання, котрі дійсно викликають розрятування. Просто запитайте, як справи, як просто спілкуйте з людиною як звичайну людину. Їй буде приємна увага, їй буде простіше соціалізуватися. Після тривалих поїздок почуватися краще військовому допомагають рідні люди. Саме вони каже, надихають жити і мріяти. Тернопільські волонтери збирають гроші на дороговартість на лікування та отримання тварин. Кількість собак та котів, що місяця збільшується. До зоозахисників постійно потрапляють тварини, яким потрібна допомога. Дістають з під авто, рятують із важкими діагнозами. Більше у нашому матеріалі. Волонтер Володимир Тукало займається порятунком безпритульних тварин у Тернополі. Тимчасовий прихисток тут отримало вже близько 60 тварин. Усі вони у край важкому стані. Їм необхідно дороговартісне лікування, огляд, стерилізація та утримання. Грошей на все це поступово не вистачає, розповів чоловік. Через це нині мають борг близько 200 тисяч гривень. Зараз найбільше ми забираємо тварин травмованих з вулиці, ті, які не можуть самостійно вижити. Ми їм надаємо увесь спектр ветеринарної допомоги, харчуємо, обробляємо, вакцинуємо. Тут, так, ну, якби, така наша основна робота. Тварин стає більше тут майже щомісяця. Відтак на перетримці вже 25 травмованих собак і 30 котів. Найдорожче обходяться це тварини з переломами лап, це тварини, в яких є проблеми з кульшовими суглобами. І найдорожче це є встановлення пластин при переломах, встановлення апарату апарату і Ще одна категорія тварин, яка є дороговартісною в утриманні – це тварини з хронічними захворюваннями та старечими проблемами. Усі вони потребують стаціонарного лікування. Так, щоб люди розуміли, у нас є броги це ветеринарні клініки, це ветеринарні аптеки, це постачальники вакцин, обробок тощо, постачальники кормів. Оплата перетримки, паливо і обслуговування нашого автомобіля, тому що ми ну їздим дуже багато направді. Чоловік каже, волонтери регулярно знаходять тварин, яким потрібна допомога. Дістають з під машин, рятують чотирилапих з важкими діагнозами. Непритомним до рук зоозахисників потрапив і Джохар. Саме таким його знайшли на Теребовлянщині. Він потрапив під автівку. Його збила автівка, було дуже такі. Ну, Дуже серйозна в нього травма була. Він фактично е, був не в свідомості довгий, довгий час. Він близько трьох тижнів е, пробув в стаціонарі, е, поки почав помаленьку зводитись і так далі. Також йому було проведено МРТ, в нього була виявлена нестабільність в шийному відділі хребців. І йому була проведена на хребті операція в шийному відділі. Окрім того, у собаки не було чутливості у передній лівій лапці, внаслідок чого її змушені були ампутувати. Після операції пухнастий почав почуватися набагато краще. Він гарно їсть, він бавиться. Правда, він трохи вредний, бо він ну, хоче бути одним господарем на подвір'ї. Він дуже хороший компанійський, і ну, ми мріємо, щоб йому щоб не для Джохара дуже хорошу сім'ю, де він буде дійсно ну, таким улюбленим членом сім'ї, а не просто. Сигналізації О, так на будинку. Цей собака, як і всі решта тваринок, потребує якісного лікування, корму та перетримки, через що сума боргу постійно росте. А закрити її самотужки надзвичайно складно. Якщо ми не закриємо борг, то ну ветеринарні клініки не зможуть нас приймати в такій кількості, в якій вони приймають. Тобто вони десь можуть там якусь тварину візьмуть ургентну, ну щоб вона не загинула. Але неургентні випадки вони не зможуть нас обслуговувати, тому що їм також треба закуповувати там препарати, витратні матеріали, оплачувати оренду, оплачувати зарплату працівникам. Тому це буде ну доволі складно. Як зазначають у квітні цього року, зоозахисники уже закривали свій попередній борг, проте ситуація повторюється знову. Чоловік сподівається, що небайдужі зможуть допомогти позбутися заборгованості. і до того ж активніше забиратимуть собак та котів у нові домівки. Дружина загиблого воїна, фотохудожника Галина Волгіна презентувала у Тернополі виставку світлин свого чоловіка. Денис Кривий переможець численних фотоконкурсів. Після повномасштабного вторгнення він змінив об'єктив камери на зброю. Загинув військовий у Бахмуті, рятуючи поранених побратимів. Нині його дружина активно волонтерить та подорожує країною з експозицією Краса Бузького гарду, на якій представлено понад 100 робіт коханого деталі у нашому сюжеті. У Тернопільському обласному художньому музеї презентували виставку Краса Бузького гарду фотографа-натураліста Дениса Кривого. Чоловік з початком війни волонтерив, а згодом приєднався до лав сил спеціальних операцій. Загинув Денис у Бахмуті, коли намагався врятувати поранених побратимів. Виставку фоторобіт організувала його дружина Галина Волгіна, де представлено 122 експозиції. Вона присвячена національному парку Бузький гард, який розташований на Миколаївщині і простягається від Правомайська до Вознесенська. Це унікальна місцина з виходами. Гранітними, яким дуже багато років. Всі ці роботи були надруковані вже після того, як Денис загинув. До цього вони просто були в архівах на комп'ютері і, в принципі, не могли залишитися. Але я вирішила, що це неймовірні роботи, які в наш час можуть робити гарну справу, і тому вони мають побачити світ, а світ має побачити ці роботи. Дружина Дениса заснувала спеціальний благодійний фонд Сяо, адже саме таким був позивний військового. Головна мета фонду є організація виставок та аукціонів у різних містах України, виручені кошти, з яких підуть на підтримку ЗСУ. Під час заходу презентували фільм Дениса Кривого, де він розповів про свою діяльність як фотографа-натураліста. А його друг та фотограф Андрій Майовський розповів, що Денис, попри легку вдачу, завжди серйозно ставився до своєї роботи. Він був завжди веселий, завжди привітний, ніколи не пам'ятає, щоб на щось жалівся. Ну і по фотографіях таке саме, ну все світиться, все дихає. Що мені найбільше в нього, так що подобалось. Я вчився багато на його роботах, хоча він молодший до мене. Но дуже мені вражало, як він вміє зробити, як ж то пояснити, настільки природньо і щось таке від себе додати до тої фотографії, що. Ще краще, ніж насправді, хоча дуже це природньо виглядає, і це для мене як ну як фотохудожник. Серед відвідувачів виставки Люба Мамотюк жінка ділиться своїми враженнями і каже, що це роботи, які випромінюють світло. Це настільки світла людина, настільки він бачу. Кладав ці картини кусочок своєї душі, то стільки теплоти, стільки, ви знаєте, так аж мурашки йдуть по, -по шкірі. Дійсно, це, це достойно. і як сумно, що такі люди такий час гинуть, і це дуже дуже боляче. Але ми все-таки віримо в перемогу, і ці картини дають нам поштову до життя, до кращого чогось майбутнього. Ми віримо в нашу перемогу, і що це має лишитися нашим нащадкам. Денис переможець численних фотоконкурсів, учасник виставок, фотографій природних пейзажів і тварин у різних містах України. Це вже 12-та фотовиставка робіт Дениса Кривого, і триватиме вона у Тернопільському художньому музеї до 7 серпня. 24 та 25 липня у селі Лішня відбудеться щорічна всеукраїнська проща родин загиблих у російсько-українській війні. Божественну літургію очолить предстоятель Православної церкви України митрополит Епіфаній, який спільно з присутніми освятить закладенаріжний камінь під всеукраїнський меморіал пам'яті. Деталі дивіться. Молитва за українських воїнів відпочити духовну зможуть родини загиблих у російсько-українській війні під час щорічної всеукраїнської прощі, яка традиційно відбудеться у селі Лішня на території всеукраїнського храму Пантеону. Основна мета це об'єднати родини, щоб вони побачили, що вони не одні в своєму горі, і що за них піклуються. За них пам'ятають. Ну і плюс те, що пам'ять має бути живою, і вона не повинна бути тільки в пам'ятниках, а власне вона має бути і в молитві. Отець каже: з початком повномасштабного вторгнення кількість родин, які втратили близьких, значно збільшилась, тому впевнений, що і цього року усі вони приїдуть, аби об'єднатись у молитві. Проще завжди тривали три дні. Коли е, прийшла така епідемія, страшна коронавірус. Е, навіть тоді родини все рівно приїжджали і чисельно приїжджали на свій страх і ризик. Вони все рівно хотіли прийти на це місце і помолитися. Також крайня проща зібрала більше як півтора тисячі паломників, родин і Зараз ми очікуємо також велику кількість, бо багато вже майже з кожного куточку України вже зголосилися родини, що приїдуть. На завершення прощу очолить митрополит ПЦУ Епіфаній, який спільно з присутніми освятить святий закладе наріжний камінь під всеукраїнський меморіал пам'яті. Триватиме проща два дні – 24-25 липня. Що ж на цьому все? У студії для вас працював Сергій Балуцький і більше новин у наших соціальних мережах.